Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Ну, подивись, світиться, да? Мігає? Олег. О.
Доброго дня, доброго ранку. Сьогодні чоловічий стандарт разом з Рівненським рибохоронним патрулем. Знову приїхали ми на водосховище під назвою Хрінники. Розпочинаємо ми наш рейд від села Вербень. Маємо інформацію. Приїхали, бачите, вже перший робочий човен стоїть на воді. Що на сьогоднішній день, це правильно стоїть човен під час, хоч він і зломаний, під час нересту човни повинні бути всі на березі. От, будь ласка, підтвердження моїх слів. Зараз ми тут будемо спускати човен і чуть лівіше, я так думаю, що у нас будуть перші. Да? Як взагалі план дій наш?
Будемо надіятись, да.
Да. Два Олександра. Оце два Олександра, які сьогодні організовують цей рейд, а ми біля них. Їдемо сюди, тут пробуємо спустити човен і пішли вліво туди підемо, да, зразу.
Підемо вліво.
Зайдете на це, як воно називається?
На пірс там.
Це? Да.
Ну, то я йду туди, пройдуся тихенько собі.
Подивитись там, то місце. Угу. Хорошо.
Це, до речі, щоб ви знову звернули увагу, оце от човни стоять, це порушення вже є закону, це човни робочі, це човни людей, які, напевно, я так думаю, ставили сіточки. Бо ми так прийшли, свіжі сліди тут є. Хтось ходив, вон, машина їздила.
Да, і є ж просто, ну, три. Ще. Хорош.
Хорош, Саш.
Може, якорний. Чуєш, що мотор став, блін?
Ну що, перша сітка, бачите, зачепили мотором. А, ні, обрізано. З гачком.
Ти на щуку став.
Ну що, минулий раз саме в цьому місці ми робили таку, знаєте, перезагрузку сіток. Було назбирано практично два мішка. На цей раз ми приїхали, не знаю, напевно, чи в нас люди проснулася у них ця совість, але ми поки що одну сітку тільки порізали, випадково десь зачепили мотором, але так ми її не знайшли. Або я вам скажу, що знайти браконьєрську сітку — це теж треба професіоналізм определенний, і знати, і думати так, як він, і де він і ховає, і що, ви знаєте, це реально не так все просто, як ми думали. Це справжнє, справжнє мистецтво знайти браконьєрську сітку. Ну, поки що вирішили зробити невеличку паузу, перезагрузитися. Я думаю, що в нас ще буде попереду, ми обов'язково знайдемо. Все ж таки водосховище Хрінники славиться не тільки тим, що дуже гарна місцина, що дуже гарне водосховище, але і обітання дуже багатьох браконьєрів. Так що я думаю, що ми ще знайдемо. Ми так же само зараз перезапустимось, око налаштуємо таким чином, щоб бачити все, що бачить браконьєр, і думати так, як думають вони. Ну, бо іншого способу боротися з ними важко. І як Олександр нам сказав, вже вони ставлять більш глибокі сітки, що так на поверхні їх не побачиш просто, зілля починає підніматися, так що не все так просто. Ну нічого, ми теж не пальцем роблимо, так що їх знайдемо.
Так, зараз, Петрович, ми попробуємо пройти в сторону села Товпижа. Пройдемо по камишах, провіримо, які місця, де можуть стояти сітки. Обдивимося, що як місцеве населення відноситься до нереста. А все на воді побачимо. Заборонене знаряддя лову раколовка.
І що у нас тут?
Вилучаємо. Бери ножиком отрізай і кидай. Да, заборонено раки ловити. Нерест. Зараз рак весь з ікрою.
Раки ловити заборонено. Є рибка маленька, зараз ми її випустимо. Зараз випустимо, вичистимо все. Косточки якісь, йолки-палки.
Ну, це для раків все зроблено.
Все, рибка випала. Може, ти положив?
Що воно клює?
Дуже слабо.
А, це я вже впізнав вас.
Я тільки вийшов.
А, щось зловили?
Слухай, по-моєму, Сань.
А во, котик, <laughs> у мене сидить, бачиш чоловік.
А, котик.
Да.
Жде, щоб ви наловили.
Да.
Ну, бачите, котику теж хочеться рибу. Я дивлюся в бінокль. Гуляємо.
Здалеку не видно, чи то, ну.
Ну.
А ми почули це, ми почули теж мотор. Кажу, Саня, це мотор.
Ні, то ми побачили.
А, ви побачили, а ми вас почули.
Ви вийшли з очерету. Ми вас.
Одну цю риболовку. Нічого такого. Взагалі не одне все. Холодно, напевно, що нічого не це.
Хріники, водосховище, ходимо, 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 ходимо. Поки що прекрасний результат. Особисто для мене, для пересічного громадянина, тому що поки що ми не знайшли жодної сітки. Це дуже прекрасний результат. Я думаю, що все ж таки нарешті люди починають розуміти про те, що в період нересту не можна ставити сітки. Ні в якому випадку. Риба в цей період часу вагітна, вона дурна і вона падає в ці сітки, багато хто наживається. Но питання не про те. Я завжди радий, коли нас запрошують до цього дійства. Хочу підняти декілька запитань, напевно, яке буде цікаво не тільки мені, а цікаво багатьом нашим глядачам, чому так відбувається у нас в Україні. І питання номер один, Олександр, до тебе, це чому знову Ви програли суд.
Під час рибоохоронних заходів Рівненським районом 6 квітня 2024 року о 10:20 на водоймі поблизу села Олександрія Рівненського району Рівненської області інспекторським складом Рівненського рибоохоронного патруля було виявлено громадянина, який здійснював незаконний вилов водних біоресурсів з використанням заборонених знарядь лову – сіток у кількості 5 одиниць. Окрім заборонених знарядь лову, було виявлено й незаконно добуті водні біоресурси: плітка – 208 екземплярів, судак – 4 екземпляра, карась сріблястий 4 екземпляра, з загальною вагою 52 кг 300 грамів. Внаслідок незаконного вилову завдано шкоду рибним запасам на суму 345 984 гривні. На вище згаданого громадянина складено протокол про адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачено частиною 4 статті 85 КУпАП.
По-перше, це було в тому році, ми були затримали <clears throat> в Олександрії порушника, де були збитки, якщо я не помиляюсь, на 360 тисяч. Було відкрите судове провадження. Тобто не судове, а було проведено слідство по кримінальній справі. Потім воно дуже довго час тягнулося. І тобто кримінальну справу закрили, повернули нам цю справу. Ми так же само по частині 4 стаття 85 грубе порушення відправили справу в районний суд, де теж суд, не вислухавши наші думки, не взявши до уваги всі належні ті якби, докази, які повинні були вислухати, ну, прийняли рішення, що ця людина, яку я вважаю браконьєр, не винен.
А скажи мені, будь ласка, яку була, скільки на яку суму він збитків наніс державі?
Десь, якщо я не помиляюсь, 360 чи 346 тисяч, може так. Ну, в таких розмірах. Я взагалі, ну, на мою думку, на даний час, коли от зараз іде війна, такі суми, от постійно включаючи телевізор, я дивлюсь, що ну, наші військові просять на допомогу, там, кошти. А маючи таку от можливість, от, ті люди, які порушують правила рибальства, незаконним добувають ту рибу, і що так постійно вирішується, ну, не в користь держави. Ці би кошти, я впевнений, допомогли б так би
Нашим військовим?
місцевість нашого ОТГ, бо ці всі надходження, штрафи надходять на місцеве ОТГ, де там було скоєне порушення.
Значить, від себе. Хочу я дещо вам сказати, звернутися до наших дописувачів, які пишуть там стосовно голодних, бідних браконьєрів, яким нема що їсти, нема що пити. І оце єдиний спосіб це для виживання, вони беруть сітку, сіточку маленьку і ставлять і ловлять якусь рибоньку невеличку. Так от, щоб ви зрозуміли, що по цій справі я не буду там більше брати справ. Оцей бідненький голодний браконьєрчик нанімає дорогостоящого адвоката. Прізвище я не буду називати, він прекрасно мене знає, і це, який вирішує цю справу на користь цього браконьєра. Я не тримав за руку, не знаю, скільки заплатив йому браконьєр, але я думаю, що сума там не маленька. Тому ще раз хочу сказати, коли людина в період нересту йде на браконьєрство, вона як мінімум має човен. Човен коштує на сьогоднішній день як мінімум $300. Він як мінімум має невеличкий моторик, він як мінімум має пальне, він як мінімум має мобільний зв'язок, він як мінімум має сітки. Да. Тому якщо так підрахувати в комплексі, то бідний браконьєр, якому нема що їсти, як мінімум витрачає на ці всі засоби до $1000 взагалі. Тому питання у мене виникає до цих дописувачів, які пишуть, який же він бідний? Я рахую, що це хитро зроблені, які таким чином покривають свої фінансові здобутки і будують собі будинки, до речі, купують нові машини, а посилаються, до речі, щоб ви зрозуміли, маленька ремарка по справі, яка оця нашумівша справа була по Олександрії, браконьєр дав пояснення, що цю рибу, яку він ловив, піде на ЗСУ. <laughs> І мене, знаєте, у мене завжди виникає питання, ну чому всі прикриваються ЗСУ, ці браконьєри? Що він оцей рибу наловив там на 300 тисяч, вона піде все на ЗСУ. Нікуди вона не піде. Вона вже вся, я не знаю, де та риба. От, до речі, Олександр, де та риба вся оця?
Ця риба зберігається, ми ждали рішення суду, зберігається в нас в холодильнику. Оце зараз по рішенню суду, якби вони прийняли рішення, що він не винний в цій справі, але не було не вказано ні за сітки, ні за рибу. Я так зрозумів, що більше рішення не буде. Ці сітки залишаються на зберігання в нас, в нашому управлінні, а риба та, яка вже рік зберігається у нас в морозилці, ну, от, я думаю, на даний час будемо вирішувати її надати в зоопарк. Бо у нас є договір з зоопарком, щоб ця риба попала хоча б звірям, щоб вони могли чимось питатися.
От наслідки, дивіться, справа йде більше року. Рибохоронний патруль, витрачуючи державні кошти, зберігає цю рибу, бо отримувати цю рибу треба в морозильних камерах. Морозильна камера, вона це електроенергія. Кожен місяць за це треба сплачувати. Я, наприклад, для себе не можу зрозуміти, кому це цікаво, для чого це все робиться. Чому? У мене навіть, знаєш, Олександр, не можу зрозуміти, навіщо тоді рибохоронний патруль, якщо всі справи, які ну, відкриваються, я вже так само кажу, ми не можемо їх довести до завершення, до якогось логічного кінця. Подивись, бо браконьєри нахабніють, я ж кажу, що я по цій справі, я не буду говорити по інших справах ще. Тому, напевно, десь хто сидить в Києві, можливо, мене почують. Можливо, людям, які там дійсно працюють по честі і по совісті, а не за кошти, можливо, треба задуматися, яким чином звертатися до Верховної Ради, звертатися до президента, якимсь чином дати можливість працювати рибохоронному патрулю. Бо я вам скажу так, вони навіть не можуть подати апеляцію, бо немає коштів. Ну це ж цирк. Браконьєри наймають дорогостоящих адвокатів, а рибохоронний патруль не може дати відповідь якусь. Ну що ви честь мундіру якась існує. Ну, для мене це взагалі нонсенс. Ну, ребята, ви там в Києві думаєте про щось? Навіщо ви потрібні тоді? Замість того, щоб якимсь чином, щоб люди поважали вас, щоб бачили дійсно вашу роботу, а не казали про те, що ви там спереді, в главі цього всього браконьєрства, бо ви такі самі все є, то робіть щось для цього. Ну не можуть люди на місцях реально що з цим боротися. Ви розумієте це? Тому, маючи таку нагоду, звертаюсь до управління в Києві. Ребята, робіть щось. Дуже вас прошу. І тоді вас будуть люди поважати, рибаки вас будуть поважати і всі остальні. І ми з Олександром, щоб так не їздили в холосту. Як в холосту? Я маю вигідно нам знаходити безхозні сітки, звільнити ту рибу, сітки передати на ЗСУ, чим нам затримати якогось браконьєра, який потім найме дорогостоящого адвоката і скаже, ви самі дураки. Ну це ж нонсенс. Як ви рахуєте, Олександр?
Ну, на перше, от зараз у нас виникло питання, у нас не вистачає юриста. Ну, юрист за 15 тисяч гривень тяжко знайти на таку суму.
І я теж погоджуюсь з тим, що треба щось трохи змінювати в такому напрямку, щоб підняти рівень нашої рибохоронної роботи, щоб була можливість якось більш. <clears throat> Хоча я от цю справу вивчав, дивився, там всі докази є, є відео, фото, все знято, затримання, риба порахована. Людина навіть в протоколі написала, да, я зловив таку кількість риби незаконним путем. А потім пише на суді, що він злякався. Він доросла людина, злякався тим, що ми його якби припугнули, тим, що ми його в ТЦК віддамо. Ми цим не займаємося. Є для цього окремі служби. Ми просто стараємося робити те, що ми вміємо. І дякую нашому ЗСУ, які допомагають нам от давати таку можливість робити, працювати на наших водах.
Виконувати свої функціональні обов'язки. Рибохоронного патруля є обов'язок, який вони мусять дивитися за порядком на водоймах. Ви уявляєте, якщо б вони не виїжджали, що б це тут було? То катастрофа. Просто катастрофа. А зараз приємно, от ми виїхали, як би там не було, я навіть по собі бачу, що ми робимо неодноразовий рейд саме от на водосховищі Хріники. Слухайте, мені приємно, реально кажу, ми не бачили браконьєрських човнів. Сіток ми не знайшли поки що жодної сітки. Ви розумієте про це? Це їхня робота. Але у них руки теж опускаються після того, як вони роблять, дійсно ловлять якогось не діда старенького з вудочкою, як там кажуть, вимагають одних, ідіть, робіть там оцих, там, знаєте, так хтось порушив з вудочкою, там припис йому якийсь зробити. А якщо вони ловлять потужного браконьєра, вони просто кажуть, браконьєр на них просто не звертає увагу, тому що він знає, він все порішає в суді. Ну, принцип, оце, що ми хотіли сказати вам на даному етапі, я вірю в те, що наш сьогоднішній рейд все ж таки закінчиться позитивно, на позитивній ноті, все, крім цього раколовки, яку ми там випадково знайшли, ми більше нічого не побачимо. Я маю в це надію і віру. Так що продовжуємо наш рейд, і я думаю, що все буде добре. Да, Олександр?
Плануємо далі працювати, да.
Да, так що все. Хто щось робить, воно воздасться, я думаю, з часом. Так що, отак, ребята.
Ну що, попалась нам сітка одна. Як би там не було. Добре це чи погано, не знаю, не готовий сказати. Давай.
Поводинки не.
Слухай.
А? Да. Я буду грузити.
Он ще поплавок. Підводимо підсумки нашого спільного рейду рибохоронного патруля Рівенщини і чоловічого стандарту. Скажу так, об'їхали ми сьогодні, встигли дві водойми, були на Хрінницькому водосховищі і наприкінці вирішили заїхати на Млиновське водосховище. Хрінницьке водосховище, скажу чесно, порадувало, практично не було нічого, те, чим користуються браконьєри, крім одної раколовки, а от Млинов, скажу вас, що порадував нас тим, що ми знайшли тут пару сіток, отаких от, і то, було сказати, буквально оце вже в кінці, як виїжджали. Так що все ж таки сітки ставлять, ну нічого, я думаю, що тенденція йде до того, що сіток стає все менше, і все ж таки наші люди зрозуміють, що все ж таки цього не треба робити. Так що будьте з нами, чоловічий стандарт, forever. Слава Україні!
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.